Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні значних новин немає, але я вже практично пройшов прогресію. Тут всього одна марочка залишилася для того, щоб її повністю пройти і отримати головну нагороду. Ну, в лапках, звісно, головну нагороду. Це стартер гончих, двісті п'ятдесят бон за останній етап і п'ять боїв на Waffentrager auf E сто. Ті, хто не в курсі, то це п'ять боїв на тій вафлі, яка може в рандомі кататися. От такі от справи. До речі, що я хотів ще сказати, що Blitzträger auf E сто десять, от у мене ще два ключика є. Там, по-моєму, чи за задачки, чи за що вони випали. І дивіться, якась така дивна ситуація виходить. Я тільки що на вафлі зганяв, от на інженерові. Ну, виграв. На ній можна виграти, звісно, не так просто, тому що ти можеш і програти. Але, тим не менш, от дивіться, я виграв у цьому бою і дивіться, завдання нуль. А це що означає? Що немає ніякого сенсу взагалі на вафлі кататися. Якась абсурдна така ситуація, тому що, от дивіться, от у нас для гончаків задачки обновляються сімнадцять годин сорок три хвилини. Вони обновляються. Завтра от обновляться задачки, я одну задачку зроблю, отримаю марочку і все. двадцятий закрию. А для інженера взагалі не обновляється. От ми повиконували їх там в перший, в другий день. І все, і нічого не виконується. Не обновляється, хоч би оцю задачку зробили безкінечною раз на добу. Знищити тридцять п'ять гончаків впродовж будь-якої кількості боїв на Blitzträger, щоб можна було, наприклад, отримувати старта інженера і отримувати оці там марочки, кому там потрібно для прогресії. Нічого взагалі, от виконали ми їх по два рази із самого початку і все. І зараз, по-перше, на вафлі важче стало грати, серйозно, гончаки сильніші стали. Я спочатку цього не помітив у перші дні. А от уже приблизно на третій день я зрозумів, що команди зіграніші стали і вафлю роздупляють по повній програмі. А по-друге, ти ще й не можеш фармити ті самі стартери інженера на ній, навіть якщо ти задонатив там чи ще щось. Значить, тема сьогоднішнього відео, я зараз відкрию останній стартер, який давався з вісімнадцятий етап. Чому я говорю, що останній? Тому що я задонатив на двадцять стартерів, плюс три стартера я вибив за задачки. Дивіться, до гарантованої машини двадцять сім залишилося. Зараз я відкрию ще один стартер і перезапустю його один раз. Тому що я більш чим впевнений, що мені нічого не випаде. У мене при переході на євросервер, як я вже казав, у мене випадає тільки гарантована нагорода. І так, не будемо затягувати відео, запускаємо стартер інженера. Дивіться, стиль Блітеч. Ну я не знаю, навіть і перезапускати навіть не буду, тому що преміум техніка, напевне, мені не випаде.
Давайте замінити. Вже сказав, давайте один раз замінимо. Хоча я сумніваюся. Брошура, треба було забирати стиль. Так, з цим розібралися. Тепер давайте відкриємо гончаків три штучки. У гончаків тут найцінніше це дні преміум аккаунта. Три дня преміум аккаунта і емблема як новенький. Класний стартер. Дивимося далі. сорок. Ну, в принципі, нормально хай буде. сорок тисяч срібла. І досвід за бій це можна один раз замінити. Подивимося, що там дадуть. двадцять. Ну, нічого можна сказати. Так, з тим також розібрались. Тепер, друзі, я нагадую вам, що якщо ми перейдемо в склад і в поставки стилу, ми побачимо, що тут магазин жетонів. От дивіться, я вже зафармив жетони вихідного дня, і в мене їх шістдесят чотири тепер. Не забувайте фармити жетони. Заходьте і дивіться трансляції Twitch з активними Twitch дропсами для того, щоб фармити ці Twitch дропси. І забирайте будь-яку машину або, наприклад, будь-який три де стиль. Хоч одну позицію заберіть, інше або там на дні преміум аккаунта можна залишки потратити, або, або ну, я не знаю, як вийде, не вийде, щоб дві позиції забрати, тому що, можливо, там якісь ще будуть трансляції з додатковими монетками Twitch Drops, а можливо і не буде, подивимося. От такі от справи. Це про основне, те, що я хотів вам сказати, я сказав. Портал, е, точніше стартер інженера останній використав, навіть один раз перезавантажив. Ну, бачите, ніякого сенсу немає перезавантажувати стартери інженера. Тому що, от дивіться, якщо ми перейдемо, наприклад, це в прогресі я перейшов, скільки в мене до гарантованої нагороди? От двадцять п'ять до гарантованої нагороди. Суть в тому, що якщо у вас не випало за двадцять-двадцять п'ять стартерів інженера нічого, можете не перезавантажувати, у вас буде гарантія, практично гарантована нагорода, або поближче вже до гарантованої нагороди якийсь танчик випаде. Тому що ви потратите просто-напросто голду. А так ви хоч з голдою залишитесь, я один раз вирішив спробувати і бачите, навіть не пощастило. Тому що так би хоч два де стиль забрав, а так взагалі нічого, можна сказати, не забрав. Ну от такі от справи. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку і до завтра, до наступних відео, друзі. Па-па.